Музыкальные новинки от известных и новых исполнителей в новом проекте «Радио Ванда FM Эксклюзив».
Друзі, 18:30 на студійному годиннику. Ви слухаєте Радіо Ванда FM Україна, і ефір продовжує наша постійна, ну, можна сказати, вже по традиції п'ятнична рубрика Ванда FM Ексклюзив, де ми представляємо нові пісні від нових та відомих виконавців. Ну і саме тут, саме за допомогою телефонного зв'язку, як і було анонсовано і на нашій сторінці, і на сторінці самого ж виконавця, що будемо сьогодні спілкуватися. І, друзі, як би це дивно не звучало, але <laughs> зараз з нами на прямому зв'язку Софія Єгорова. Але я перед тим, як взагалі...
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора. Але взагалі, перед тим, як почати, я просто хочу сказати одне. От, якраз після нашого першого інтерв'ю зв'язалася з нами <laughs> з нашою редакцією її тезка, московська авторка пісень, також вона заявила, що вона єдина Софія Єгорова. Але, як бачите, це насправді не так. Все можливе, що і <laughs> тут, і там є людина, яка носить те саме ім'я і те саме прізвище. Друзі, 18:31. Ми починаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми вже знову, вдруге за цей рік, ще добре пам'ятаю, в нас було інтерв'ю на пісню «Моя любов». Тепер ми представляємо уже досить зимову пісню з зимовою атмосферою, з зимовою романтикою. Ця пісня називається «Цей сніг».
Так.
Так.
Наразі я хочу презентувати свій маленький EP-альбом, але перший, в якому буде представлено 5 пісень.
Угу.
Перша – це, звичайно, Love Story «Цей сніг», яка вже була презентована, але у новому звучанні. І я дуже сподіваюся, що вам сподобається.
Так.
Друга пісня – це ремікс на пісню «Цей сніг», над якою працювали Шнапс та Саня Димов. Саме з ними ми відпрацьовували також пісню «Ми є любов». Теж ремікс. Третя пісня, вона так і називається «Різдвяна». Це просто казка. І коли кожного разу її чую або співаю, кожен раз вона
Аж дух переповнює такий досить різдвяний.
так і наповнює атмосферу такою магією та повітрям, не знаю, маленьких поцілунчиків.
Угу.
<laughs> І також буде дві інструментальні версії пісні «Цей сніг» та пісні Різдвяної.
Угу.
Твої виступи вже, відразу забіжу наперед, можна вже буде побачити на новорічних вогниках національних телеканалів. Так що де можна буде дивитись?
Ну, звичайно, можна буде дивитися на новорічних вогниках, можна буде дивитися на найближчих концертах та виступах, та, звичайно, у прямих ефірах в Інстаграмі.
Мгм. Я також, як ти сказала вже, що прямий ефір Інстаграм, відразу хочу сказати, що саме на твоїй сторінці вже проводиться пряма трансляція в Інстаграм, де зараз, як і анонсували, не тільки в ефірі Радіо Ванда ФМ Україна, і в прямому ефірі Інстаграм. Для мене це трошки було неочікувано, адже на той раз я навіть і не знав про існування прямої трансляції в Інстаграм, дивлюсь, уже все вже є. Ну ми ще для нашого повтору якраз взяли ту відеодоріжку, наклали там, і щоб дійсно це виглядало, типу, якби реально там все виконавця цього насправді бачать, чують і так далі. Друзі, підключайте.
Ну, наразі вийшло трішки по технічним несподіванкам, можна ще так сказати. Наш ефір розпочався зніматися не з самого початку, але все ж таки ми вийшли у прямий ефір в Інстаграмі, тому підписуйтесь, дивіться і пишіть.
Да, дивіться.
І залишайте свої коментарі.
Так, а тепер почнемо, мабуть, з зовсім іншого. Ну, нещодавно ти повернулась з Подгориці, де представляла Україну у міжнародному проєкті «Дні молодих українських талантів в Чорногорії». От розкажи, як взагалі ось ця двіжуха, як можна так взагалі <laughs> виразитися, так я тебе цитую, відбувалась для тих людей, і які були враження від того, як ти виступала у Чорногорії?
Враження найсамовитіші, тому що я в Чорногорії в останній раз була десь у 5 років. І наразі, коли повернулася, відчуття вже зовсім, звичайно, інші, та вона мені запам'яталася не такою, як її побачила зараз. Також їздила на екскурсію, звичайно, це ми запланували ще до від'їзду в Чорногорію, що обов'язково один день буде на екскурсію. І побачили дуже багато цікавого, звичайно, всі фотографії в Інстаграмі та у Фейсбуці. <laughs> А сам виступ – це була 30-хвилинна програма з авторських пісень та з каверів на всесвітньо відомі хіти. Це була, можливо, моя перша програма на 30 хвилин, але не найдовша, тому що Найбільше це була мій сольний концерт, який відбувався у 2016 році у Caribbean Club. Там він відбувався десь 1,5 години.
О, ну, сольний концерт, я це розумію дуже серйозно, адже коли відбувається сольник, це таке відчуття, ніби аж повне народження артиста. За допомогою цього сольного концерту проявляється от 30-хвилинна програма, от бачу, це також непогано, особливо коли це якраз за кордоном, на публіці ще тим паче, так, і от, хоч і не малій дуже тривалості 30 хвилин, так, але і пісні і власного репертуару, і кавер-версії були. От, якщо не секрет, розкажи, на які всесвітньо відомі хіти були кавери?
По-перше, це була пісня «Відчувай». І для мене це важлива пісня, оскільки з неї я взяла багато нагород у міжнародних та всеукраїнських фестивалях. І це була моя перша пісня нового етапу життя. Якщо це можна так назвати, але я, якщо можна, не буду розповідати, в чому саме був цей новий етап життя, але ось саме з пісні «Відчувай» він розпочався.
Мгм.
Потім йшла пісня Лоїка Нотте з Євробачення 2016 року, яка називається «Rhythm Inside», під кодовою назвою «Рапапа», «Рапапа Tonight».
Ага. Так.
Пам'ятаю, у тому Євробаченні взяв перше місце швед, який був з анімацією, з відеорядом. Але Рапапа тоді був дуже популярним, і ось на ранок після Євробачення всі співали «Рапапа, Рапапа, Рапапа Tonight». Ось, і ця пісня в мене представлена з великим шоу, з ліхтариками, з кольорами, з хореографією. І я її також дуже люблю. А ще дві пісні, вони нові в моєму репертуарі. Перша – це пісня гурту, яка називається «Знаєш, як болить». Вона дуже сумна, але на неї я зробила дуже яскравий відеоряд з нарізки з кінофільмів.
Мгм.
Дуже, дуже різних, але кожен з цих фільмів, наприклад, фільм «Леон», «Титанік», звичайно,
О, куди ж без нього?
також фільм «Привид», який перший привид, такий романтичний. Там, я пам'ятаю, ми дуже розписувалися з командою, на який таймінг, яке кіно буде у цій пісні. Тобто, наприклад, ось з цієї хвилини до цієї хвилини хочеться ось поцілунок із фільму «Привид». А ось потім тут після бріджу треба ввести таку напругу. Тут буде фільм «Леон», коли ось потяг. А, ні, це фільм «Початок» був потяг, так. А фільм «Леон» ми брали вибух.
І кожного разу, передивляючись саме цей відеоряд і пісню, яка вийшла, аж мурахи по тілу ходять.
Ось.
Зазвичай. Ось, і фінальна пісня саме з каверів, це була пісня «Тор» Наталії Імбрулі. Хоча в Наталії Імбрулі це теж кавер, це не оригінальний її трек, але ми її теж зробили по-своєму з гітаристом і також її дуже люблю.
О, багато-багато <laughs> секретів, як взагалі це відбувалося, особливо з відеорядом. Ну, відеоряд це також над цим ще потрібно попрацювати, ще й потрібно визначитись з таймінгом, я розумію, яка це є дуже непроста от робота. От дивлячись на те, як взагалі зараз відбувається уся ця двіжуха з новорічними та різдвяними святами, от хто дуже готується зараз сумлінно, хтось уже будинок прикрашає, ставить ялинку. От розкажи, як взагалі у тебе відбувається підготовка до новорічних та різдвяних свят?
По-перше, в нашій родині вже стоїть ялинка. У нас навіть є маленький календар з гусем, десь популярним мемом. І в нього на 15 грудня стоїть напис «Поставити ялинку».
Мгм.
Причому це не ми писали, це саме написано у календарі. Але в нас вона вже стоїть десь близько тижня і так навіє новорічну атмосферу.
Мгм.
А ось листи до Діда Мороза та до Святого Миколая ми ще не писали, але наша маленька традиція – це купувати їх у книжковому магазині в одному й тому ж, і потім всією родиною сідати за стіл сімейний та писати від руки, так ще ховаючись один від одного рукою, ніби
Мгм. Так, щоб ніхто не підглядав, що там хто пише.
так, ніби на контрольній роботі в школі, знаєте.
Так, розумію, яке це відчуття. Особливо, коли ще не тільки ще просто ховаєшся, та ще й від учителя ховаєшся, типу, щоб не ходив як жандарм, то таке бувало, боже. <laughs> Відразу згадали ще й шкільні часи. <laughs>
І, ну, звичайно, найбільша новорічна традиція – це мандарини.
О.
Мандарини, мандарини. Та, звичайно, новорічні прогулянки містом.
Але на превеликий жаль, запах мандаринів та запах ялинок, на жаль, з теперішніми реаліями відчують не всі. Ну, що поробиш?
Не смішно.
Ну, це не мало бути смішно, але це теперішні реалії.
Бе-бе-бе.
Теперішні реалії такі.
Тому, друзі, давайте зараз без всякого негативу будемо зараз налаштовуватись на позитив.
Угу.
І відразу хочеться якраз спитатись, що б ти могла побажати всім слухачам радіо Ванда FM Україна і, <laughs> звісно ж, таку зимову пору.
По-перше, хочу побажати бути дуже обережними на дорогах, особливо в місті Києві, тому що зараз велика ожеледиця і дуже-дуже слизько.
О,
По-друге, побажати міцного здоров'я. Дуже міцного.
дуже.
І втретє, побажати, щоб збувалися усі ваші мрії і щоб новорічні свята приносили тільки казку, приносили здійснення усіх бажань, та щоб завжди настрій був гарний, не залежачи від інших обставин та якихось, пусть буде, нехай буде обставин.
Тих якихось обставин.
Так.
Друзі, давайте зараз не будемо вже затягувати. От бачите, така от у нас дуже насичена розмова, як і весела, як і трошечки виявилась сумна, хоч і не смішно, як це заявила Софія. Так, це і не мало бути смішно, це мало бути, ну, хоча б трошечки <laughs> вийти з веселих реалій у теперішні, але зараз ми знову переходимо у веселі музичні реалії. Тому зараз будемо слухати твою пісню «Цей сніг» ексклюзивно на радіо Ванда FM Україна. Тому, друзі, пам'ятайте лише одне: все буде волшебно. Це радіо Ванда FM Україна. Не перемикаємось. Софія, тобі дякую.
Дякую велике. Підписуємося у соцмережах.
Так. Веселих свят, друзі, слідкуйте за сторінками Софії у соціальних мережах Instagram та Facebook. За нами також слідкуйте, бо ми також публікуємо анонси, щоб ви знали, з ким ми взагалі проводимо ефіри і так далі. Ну а ми приступаємо до прослуховування нової пісні Софії Єгорової «Цей сніг».
Радіо Ванда FM Ексклюзив. На радіо Ванда FM Україна.